Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це у нас ось такий Peugeot 308 з автоматичною коробкою передач, бензиновим двигуном 1.6. Автомобіль у нас в чорному кольорі, підготовлений до зимового сезону, повністю пройшла ТО на зимовій резині. Бачимо гарний протектор, легкосплавні оригінальні диски, в класній комплектації. Чорненький, 142 тисячі пробігу, офіційний автомобіль, має два власника в Україні. Є передні, задні парктроники. Ось такий у нас загальний вид автомобіля. По салончику, друзі, у нас чорний текстиль з сірими вставочками в гарному стані. Зверху у нас панорамна стеля, повний електропакет. По кузову є незначні сліди експлуатації, так як чорний колір, але можна виправити. Автомобіль у нас без підготовочки, такий як є, повний електропакет, електродзеркала, шкіряне кермо, є підігріви передніх сидінь, автомат у нас без нарікань, двохзонний клімат, є ось така мультимедіа широка. Ось 141 тисяча 852 тисячі кілометрів, якщо бути точним. 2011 року ось такий класний пижик, хетчбековий, ідеальне авто як для першого, так і для постійного користування. Друзі, ціна даного автомобіля буде в нас 7590 доларів. Кого зацікавив даний варіант, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати як у лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.